Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами переносимось у справжній центр нашої країни – село Козацьке, що в Черкаській області. Тож завітаємо в село з дуже символічною для всіх нас назвою Козацьке Черкаської області. Тут за сім тисяч доларів можна взяти не просто хатку, а справжню сімейну резиденцію з трьома кімнатами, піччю, душем і навіть курятником. Хатка цегляна, сімдесят квадратних метрів. І хоча частина кімнат без ремонту, дві кімнати у житловому стані, а одна з ремонтом, велика. Так що жити можна хоч з першого дня, а далі потихеньку доведете під себе. До речі, якщо вам цікаво побачити ще більше подібних будиночків, підписуйтесь на канал, тут завжди щось цікаве для поціновувачів життя на землі. Санвузол суміжний, душова кабіна є, а тепла підлога в санвузлі – приємний бонус. Каналізація септик. Все по-сільському, просто, але функціонально. Ще одна родзинка – груба. І не просто стара піч, а стильна груба, яку хочеться не лише розтопити, а й сфоткати для Інстаграм. Ну і додатковий варіант – газовий конвектор. Комбіноване опалення завжди плюс. Або дрова, або газ, або обидва, залежно від бюджету і настрою. Міжкімнатні двері частково нові, частково ще ті, що бачили молодість вашої бабусі. Вікна аналогічно, десь стоять нові металопластикові, десь ще дерев'яні. Але насправді для такого бюджету це вже дуже навіть нічого. Землі тут аж п'ятдесят соток, це вам не шість соток під грядки. Тут і сад посадити, і мангал, і батут, і ще на ферму місця лишиться. Так, траву доведеться покосити, але ж то святе діло, хоч трохи фізичної активності після зими не завадить. Зате територія не захаращена, не треба буде нічого розгрібати. Є літня кухня, аж три сараї, ну і курятник. Тобто можна відразу брати пару курочок і починати жити з натурального господарства. Або зробити з сараїв майстерню, склад, хто як хоче. До хати веде асфальтована дорога, що рідкість для села. Не доведеться шукати трактор після дощу. Паркан дерев'яний, але вхідна брама з металопрофілю. А ще криниця на дворі. І ще один важливий момент. Цей будинок підходить під програму «єОселя». Не кожна сільська хата має таку фішку, тому ловіть момент. Крім того, ця пропозиція вже давнувато на ринку, тож точно довго не затримається. Якщо вам подобаються подібні хатки, поставте вподобайку. Це мотивує мене знайти ще більше цікавих варіантів для вас. І ще напишіть у коментарях, ви б жили в такому будинку? Чи може вже шукаєте щось подібне? Завжди цікаво дізнатись, які варіанти вас приваблюють.
Поки готувала для вас цей випуск, потрапила на цей сайт, я залишу посилання внизу під відео в описі, і не втрималась зайвий раз нагадати вам про те, як важливо пам'ятати історію. Далі без коментарів.